Створити центр штучного мікроклімату Валерія Іванова змусило життя. Потрібно було шукати порятунок для дружини, яка в молодому віці захворіла двостороннім запаленням легенів. Що тільки не перепробували налякані люди та де тільки не лікувались. Діагноз залишався незмінним, а Тетяні Анатоліївні не ставало краще.
Она и гормонами лечилась. Ездили в Белоруссию на иглоукалывание к корейцам. Методы, которые были на то время использованы медиками, они не привели к успеху. Но с каждым днем жене становилось все хуже и хуже. Вот, а, значит, у нас трое детей уже на то время было. Старшая дочка пошла в первый класс, а близнята были два года.
Жінка теж розповідає, боялася дуже і не так за своє життя, як за дітей та чоловіка.
Тяжело, когда не хватает воздуха, и сидишь с этим ингалятором, и очень боишься этого приступа. Я очень боялась, что мои дети останутся без меня. У меня такой был страх, что вот трое деток останется, муж с тремя детьми. Вот этот ужас был страшный, что у меня не станет, и как дальше это все будет.
Помимо было бы, как говорится, желание.
Вилікуватись в соляних шахтах теж було непросто. Потрібно було вистояти чергу тривалістю в півроку, а часу було обмаль.
Но они, мне кажется, не срабатывают. Будем говорить, что
Чоловік вирішив – треба діяти. Почитавши літературу та поспілкувавшись з фахівцями, Валерій Анатолійович вирішив зробити в обласній лікарні спочатку одну маленьку експериментальну соляну кімнату. двісті грамів солі на літр води. Таким простим виявився секрет одужання. Одного дня потрібно було дихати вологим аерозолем солі, наступного – сухим. Така почерговість показала свою ефективність.
буквально на глазах стал наблюдать улучшение вот ее состояния, урежались уже приступы бронхиальной астмы, легче становилось дыхать.
Але на цьому чоловік не зупинився. Випросив у керівництва лікарні ще кілька кімнат, створив там штучну імітацію повітря грози, хвойного лісу та поля, лікувальні властивості яких виявилися надзвичайно дієвими. Таким простим способом чоловік врятував не лише свою дружину, а й тисячі інших людей з України та з-за кордону.
То, что было вложено там с материальной стороны, может быть, с психологической стороны, оно все мне вернулось здоровьем жены. Это счастливая жизнь, которая продолжается у нас уже, слава Богу, столько лет мы вместе, порядка сорока пяти лет мы вместе с ней. И я, я счастлив этим.
Если бы не муж, я им вообще в пример ставлю, и наши друзья знают, что благодаря ему, вот, он, что я существую, он и с детьми много помогал всегда, с маленькими всегда помогал с детьми. И я очень рада, что мне в жизни повезло, что я встретила такого человека.
Нині подружжя згадує минуле зі сльозами на очах, не перестаючи дякувати один одному та понад усе дорожити сімейним щастям. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.